Ми їх написали по дорозі з Харкова до Полтави. В Полтаві ми заправилися, і нам далі не дуже писалося, тому я перепрошую, можу зараз налажати, тому що це справді це прем'єра двох пісень, з чим я вас вітаю. Ну, зараз спробуємо. Одна пісня у нас така вийшла депресивна, а друга вийшла дуже депресивна. Ми почнемо з депресивної, вона називається «Листопад». Не будемо грати, ні?
Давайте, вже побігли.
Євген Турчинов на гітарі з усіма струнами. Ну що, спробуємо? Давай.
Можна я поставлю?
Ну, давай. Перший день листопада. Вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку. А він думає, чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Третя по обіді, суха осінь. Поспить же, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі. Хай хоча би тут буде спокійно, якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, покричатиму в вікна. Спробую перехитрити і застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав, вона ні в чому не винна. Як її залишу, незабаром почнеться вечір, швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі. Краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату, раптом птахи почнуть битися в стіни, раптом на дерево вступлять і поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини, раптом, що я вийду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Осінь над ними, з льоду й сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.
Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її сни перетечуть у колишні. Навіть якщо вона ві сні мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує собі без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Навіщо вони бояться, що все це триватиме далі? Навіщо вони бояться, що більше нічого не буде? Навіщо вони бояться, що все це триватиме далі? Навіщо вони бояться, що більше нічого не буде? Навіщо вони бояться, що все це триватиме далі? Навіщо вони бояться, що більше нічого не буде? Навіщо вони бояться, що все це триватиме далі? Навіщо вони бояться, що більше нічого не буде?